Е, на ен ер ка, ну це в принципі, якщо так глобально взяти, це велика машинка на радіоуправлінні. Тобто все, що було в дитинстві, то і є зараз. Типу, нічого складного немає. Він їде трошки вперед, назад, вліво і вправо. Типу, складного в управлінні нічого немає взагалі.
Зв'язок, я наскільки я розумію, треба підтримувати постійно, тобто знаходитися поряд з ним.
Е, ні, не обов'язково.
Ні.
Є можливість за допомогою радіозв'язку. Це дрон з ретранслятором і антена. І тоді він буде їхати десь приблизно на п'ять кілометрів шість. Типу, в принципі, як F P V-дрон якийсь там стан-, стандартний, він буде літати нормально на таким, на такому зв'язку. Але саме цей АРДАЛ, то він має в собі Starlink. Тобто ним, по суті, як оці борти Немезіс, то їм можна дистанційно керувати з умовно безпечного місця і бути далеко в, в, в плані того, взагалі далеко. Можна сидіти за двадцять кілометрів від ел бе зе і керувати ним там вже по місцю, де потрібно.
Ми бачили місію, коли ен ер ка е, їде вночі по Покровську, е, тобто там е, підсвічує там теплак його і потихенечку він рухається. Що це була за місія? Розкажіть вкратці.
Класична доставка провізії на позиції хлопцям. Це там, типу, бензин, вода, їжа. Все необхідне і таке, що, що дійсно що важко завести машиною, завозили за допомогою цього ен ер ка.
Місія пройшла успішно?
Звісно.
Як його можна поліпшити ще, цю платформу? Бо ми ж розуміємо, що це платформа, і, в принципі, на її базі можна зробити все, все що завгодно.
Так, саме до цього, саме до нього в нас є додатково причепа. Рекомендоване навантаження для цього ен ер ка йде сто п'ятдесят кілограмів, але максимальне двісті п'ятдесят. Відповідно, він може тягнути на собі багато. Так само ще ми додатково використовуємо мангали, щоб він був не, не аж таким вразливим до F P V, щоб його можна було ще в разі чого трошки евакуювати і відновити, так як було, власне, з цим бортом. Є, е, класна інфрачервона камера, яка допомагає керувати ним вночі, типу, що видно як вдень. <laughs>
А скажіть, будь ласка, ще якась платформа ж на цей е, дрон може бути бойова?
Так, звісно, туди можна ще додатково є від виробника турелі, які також будуть радіокеровані і можуть нищити ворога дистанційно.
Що це там, сім шістдесят два ставиться?
Так, та ставиться кулемет на сім шістдесят два, який може робити дуже боляче ворогам без якогось ризику для життя оператора.
Ну, цей борт, як я бачу, він уже повидав життя, ну, тобто він виглядає так, як будто десь вже був.
Е, да, цей борт здійснював у нас логіс-, логістику в нашому батальйоні, і він вже був уражений F P V-дроном, він вже відновлений і знову в строю.
Ну, вони живучі, наскільки я знаю.
Е, вони живучі, але дуже вразливі до F P V-дронів. Їх так само за ними полюють, так само, як і за авто, так само, як і за піхотою.
Ну і плюс до всього, він же щось цікаве може вести, і, тобто додатковий підрив Б К може статися.
Е, звісно, да. Це зазвичай, якщо щось везеться, то це йде або якийсь там бензин на позиції, провізія, Б К, там, і будь-що можна на ньому, на ньому возити. Так само можна здійснювати евакуацію поранених завдяки ньому. Типу, з-, дуже класна штука. Дуже класно, що це розвивається в нашій бригаді. Прям потужна штука. Е, максимальна швидкість саме цієї моделі йде тридцять кілометрів на годину. Е, це, я, наскільки я знаю, ну, це один із найшвидших, так сказати, Н Р К, які взагалі є. Е, тут в нас є додаткова батарейка. Завдяки ній, завдяки ній можемо їхати на п'ятдесят кілометрів.
Нічого собі? п'ятдесят?
п'ятдесят кілометрів.
Це, в принципі, туди-назад, туди-назад в Pokrovsk.
Да.
Клас.
У нас було таке, що за, за добу там робили дві-три ходки.
На одному заряді.
Так.
Ну, мені здається, що це, в принципі, технологія майбутнього.
Ну так, але та сама сис-, штука, що він дуже вразливий до F P V. Ну, але, типу, краще це, ніж життя людей.
Звичайно, це все ж таки дорогий, але, скажімо так, все одно робот.
Ну, не зовсім він дорогий. Він, його вартість як два Мавіка. Тобто, типу, в принципі, глобально, ну, він свої гроші буде вартувати, навіть якщо він зробить одну ходку. Та взагалі, то, типу, це шикарна штука. Щ-, щось, щось трошки з дитинства, що нагадує, відповідно. Типу, це цікаво, це щось нове і пробуємо розвиватися далі в цьому, типу, знаходити ще якісь моменти, як можна забезпечити йо-, його ж безпеку, щоб можна було д-, довести щось хлопцям на позиції. І, ну, В загальному, ну, це, ну, це класно, це, це щось нове.
Просто у нас в бригаді зараз працює контракт, е, програма «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», і відкрилася також нов-, новий, е, нова програма саме, е, ен ер ка і, е, оператори безпілотних систем.
Це, це буде всім цікаво. Це буде всім цікаво як і вісімнадцятирічним, так і сорокарічним. Тут, типу, якогось обмеження по віку немає, хто буде цим займатися, хто буде цим керувати. Це в будь-якому випадку буде цікаво, це щось може нагадати вам з дитинства ту саму першу якусь машинку на радіокеруванні. Це якась це унікальна техніка, якою зараз робиться більшість логістики в якісь такі віддалені місця, де не пройти і не проїхати.
От таким чином ен ер ка працюють в сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді, а всім, кому цікаво, долучайтеся, у нас багато таких штучок.